Всім привіт! Сьогодні у нас, як завжди, по четвергам приклад підбору семантичного ядра на прикладі ваших ніш. Сьогодні у нас така ніша може бути не зовсім зрозуміла для всіх. Я просто йду по порядку, по мірі того, які магазини приходили на експрес-розбори сюди у фокус-групу. І там у нас був магазинчик художниці, яка, роз, яка розробляє власні принти і їх друкує на різних виробах. Друкує за допомогою сервісу Print on Demand американського, і в її випадку це були, по-перше, шарфи різні і косиночки. От давайте ми спробуємо на прикладі цього підібрати семантичне ядро. Тобто, за великим рахунком, незалежно від того, наскільки це цікавий товар з точки зору, що це художниця, яка розробляє самостійно принти, по суті, це все рівно шарф. І в першу чергу ми маємо підбирати ключові слова під те, чим є цей продукт. Тому це були шовкові шарфи. Тому я пропоную почати навіть не з silk scarf, а просто зі слова scarf. Вибачайте, я ще хворію. Подивимось, що тут є. Як завжди, нас більш за все цікавлять навіть не ось ці показники, які ми бачимо тут в першу чергу, а спуститись трошечки вниз і подивитись, що тут є з точки зору прикладу різних словоутворень. Зараз я себе посуну. І на другому місці це є той самий наш silk scarf. Тобто silk scarf я б точно брала б на секцію, незалежно від того, що ви себе позиціонуєте як шарфи з дизайнерськими принтами, ми починаємо з найпростішого. Тому що насправді, якщо ми тут подивимось трошечки далі, ми навряд чи знайдемо великий попит саме на вираз шарфи з дизайнерськими принтами. Тобто говорити, що люди навмисне приходять на Etsy і шукають велику кількість запитів, задають з, саме під цей пошуковий вираз, навряд чи ми можемо. Тому ми маємо підлаштуватись під той попит, що є. Беремо silk scarf, hat scarf можна, hooded scarf. Ну, тобто далі, якщо вони по сенсу підходять, ці запити ви також берете. Але в тому випадку це у нас був тоненький шарф, тому тут це навряд чи, mohair, fur і так далі навряд чи. А от далі, що я б підібрала, це вже теги під подарунки, тому що цей тип товару, він цікавий скоріше не з точки зору того, що він закриває попит, наприклад, жінка хоче закрити цю зону або прикрасити себе якимось цікавим аксесуаром. Тобто, якщо цей товар виконує не лише основну, основний запит покупця, закрити його потребу в використанні цього продукту, а містить в собі якусь особливість, яка додає йому цінності, ну тобто, умовно, простий е, Цей silk scarf там коштує умовно двадцять доларів, а ваш коштує шістдесят, тому що він з унікальним дизайнерським принтом. Якщо ви продаєте щось, що коштує екстра, тому що має ще якусь додану вартість завдяки тому, що не лише закриває потребу людини в використанні цього продукту, а є ще якоюсь там цікавою, незвичною, цікавим незвичним товаром, це, скоріш за все, це саме той випадок, коли цей продукт класно підійде як подарунок. Приблизно та сама історія в моєму магазині в'язаних товарів. Тобто ми продаємо не просто дитячі боти, booties. Наша мета не запропонувати мамі купити щось, чим вона може зігріти ніжки свого малюка, тому що тоді вона просто піде на Carter's і купить за два долари носочки, правда, шкарпеточки? Ні, ми продаємо за сорок п'ять доларів в'язані booties як додаткову вартість е, чогось емоційного, прикольного, незвичного, що можна подарувати як подарунок. І в цьому випадку ми йдемо, вбиваємо ще запит gift і дивимось вже тут, що нам може запропонувати система, точніше eRank, під подарункові запити. Шовкові шарфи можна дарувати не лише жінкам, а й чоловікам. Тому я впевнена, тут буде де розгулятись. Якщо ви друкуєте ваші дизайнерські принти не на шовкових шарфиках, а на чомусь іншому, то, в принципі, за тим самим принципом ви йдете і працюєте в eRank. Якщо є якісь питання, задавайте, допоможу.